Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Батьки.
І ми знаємо, що ми...
Вітаємо вас на радіо KyivFm і на нашому ютуб-каналі. І запрошуємо до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити на надзвичайно важливу і актуальну тему. На жаль, але так воно і є. Ми будемо говорити про травми ока, пов'язані із війною. Їх кількість на сьогодні дуже зросла, ми це всі розуміємо, адже найчастіше вони виникають від потрапляння до очей різних уламків. І дуже важливо, наголошують лікарі, на тому, як правильно надати першу медичну допомогу до того моменту, коли пацієнт, коли людина, яка травмувалася, потрапить уже до рук кваліфікованих офтальмологів. Про все це ми будемо сьогодні говорити у нашій програмі. У нас в гостях, вітайте, Оксана Петренко, доктор медичних наук, професор кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного університету Богомольця, а також завідувач кафедри, відомий український лікар-офтальмолог, професор Сергій Риков. Добрий вам день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Всім одразу нагадаю номер телефону, за яким ви можете отримати консультацію, отримати кваліфіковану допомогу. Ви, ваші рідні, діти, старенькі батьки, для військових, окремі програми, про це будемо говорити. Отже, номер телефону нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім. Це телефон «Очі Клінік». Це така відома офтальмологічна клініка з суперкласними фахівцями. На базі цієї клініки Сергій Олександрович і Оксана Васильівна приймають. Будь ласка, телефонуйте, записуйтеся, отримайте всю потрібну консультацію і допомогу. Інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж давайте розпочинати нашу розмову. Ну і давайте з самого початку, так? Отже, якщо говорити про вашу роботу, то може не у відсотках, але в принципі наскільки кількість операцій, пов'язаних із отриманою травмою ока, зросла за останніх півтора року у вас?
Ну, ви знаєте, дійсно, значна кількість зараз стала травми, і травма вона важка. Якщо ми говорили до воєнного часу, це була якась побутова, кримінальна травма, травма в результаті автомобільної якихось аварій і так далі, то на сьогоднішній день це військова травма, це травма мінно-вибухова, це надзвичайно важка травма, тому що, як правило, вона не тільки втрачаються очі, але і обличчя.
Угу. Угу.
Тому дійсно дуже багато ось такої травми із сторонніми тілами, із проникаючими пораненнями, із якоюсь супутньою патологією. І, ну, стараємося намагати таку, надавати висококваліфіковану, високотехнологічну допомогу, яка е, дійсно зараз можна її надати.
Угу. От до слова, ви сказали мінно-вибухові травми. Я знаю, що на початку там і повномасштабної війни, і ще навіть там з дві тисячі чотирнадцятого року лікарі говорили про те, що в українських лікарів було дуже мало досвіду роботи от саме з такими травмами мінно-вибуховими, так? Тому що, на щастя, не було у нас війни, так? Не було е, пацієнтів з такими травмами. Якщо ми говоримо про офтальмологію, то чи були готові е, наші офтальмологи до такої роботи, чи доводилося десь оперативно е, перебирати досвід, підучуватися?
Ну, це практично мультидисциплінарний
Так.
Угу.
підхід, тому що, <clears throat> уявіть собі, що травма ока, вона згідно статистики, військової статистики, травми – це приблизно три відсотки від всієї травми, так?
Угу.
Але це ж травма ока. Травма ока – це що? Це катаракта, це вітріоретинальна хірургія, якщо в скловидне тіло попалась якась частина, скажімо, вибухових речовин. Але це ж тільки частинка, оці три відсотки. А останнє все – це комбіновані оперативні втручання.
Угу.
Коли ти йдеш в реанімацію, то там лежить людина чаще всього без свідомості, і там немає кінцівки, немає того, цього, і обличчя воно настільки замотане, тому що там і вибух, і опік, і таке інше. І тут мова йде про пластичні оперативні втручання. Це не чисто, це офтальмологічна патологія, суміжна з щелепно-лицевою хірургією.
Угу.
І от, от її на сьогоднішній день набагато більше, ніж чисто офтальмологічної пошкодження самого ока.
Угу.
А придатки ока, щелепа і разом робота із щелепно-лицевими хірургами. От Оксана Васильівна співпрацює і кафедра із кафедрою щелепно-лицевої хірургії новітніх технологій після дипломної освіти нашого університету Богомольця. Професор Копчак, також розкажіть ще про колег, які там працюють.
Угу.
Професор Чепурний Юрій Володимирович, і у нас дійсно з кафедрами ми співпрацюємо вже таки більше десяти років. І такий досвід ми мали ще до війни.
Угу.
І оцей досвід мультидисциплінарної команди разом з щелепо-лицевими хірургами, з нейрохірургами, з лор-спеціалістами, якраз цей досвід і, на жаль, нам він тут пригодився, але ми його дійсно мали, тому що, говорячи про таку мінно-вибухову травму, тобто комбіновану травму, коли на орган зору діє І термічний фактор – це опіки, і механічний, коли уламки розлітаються в, в різні, в різні усюди, і хімічний, тому що там може бути присутній хімічний компонент.
Угу. Опіки.
Це такі травми, ми з ними стикалися під час новорічних свят.
Угу.
Це були петарди, це були оці салюти, ракети і так далі.
Петарди, да.
І як тільки новорічні свята, у нас з нашими колегами щелепно-лицевими хірургами ніяких свят не було, тому що ми їх проводили в операційній. І оцей досвід, він нам, звичайно, знадобився от в сьогоднішній ситуації.
І автомобільні катастрофи складні, також
Також, да.
Угу.
складні захворювання.
А, Дивіться, от я в своєму вступному слові наголосила, що дуже важливо правильно надати першу медичну допомогу. В будь- при будь-якій травмі, при будь-якому пораненні, при будь-якій ситуації, пов'язаній зі здоров'ям, треба правильно надати медичну допомогу. Для цього, ну там, щоб зрозуміти це, там, щоб поставити це запитання, мені не треба було навіть. От я собі подумала, що от травмувались людини, ну от у людини там, не знаю, якийсь уламочок попав в око. Що їй робити? От в, ну, не до, це не домашніх умовах, не маючи спеціальної підготовки в побуті, якими мають бути перші дії?
Побуті, так?
От що робити?
Ну, перш за все, якщо трапилося, щось трапилося, попало в око, це може бути якась рідина на кухні, наприклад, це вже буде якийсь хімічний опік.
Угу.
Треба промити самою звичайною простою водою, для того, щоб вимити цей хімічний реагент.
Угу.
Якщо ви бачите, що щось потрапило в око, не потрібно намагатися його звідти діставати, адже ми не знаємо, чи це поверхневе стороннє тіло, чи це стороннє тіло вже сягає аж туди сітківки і зорового нерву, і ми бачимо лише верхівку того айсберга, який насправді є в тому оці.
Угу.
Якщо є будь-який антисептик, закапати цей антисептик, можливо, антибіотик в краплях, це можна закапати, і накласти такий щиток, причому хочеться наголосити, що не давлячу пов'язку, тому що давляча пов'язка, вона, якщо це проникаюче поранення, може навпаки зробити шкоди.
Угу. Угу.
А якийсь такий щиток на
Угу.
По типу ложки зворотні.
око і абсолютно, і приклеїти, наклеїти тим пластирем і негайно відправити до лікаря. Негайно, тому що, ну, але не намагатися виймати сторонні тіла. Цього робити не можна.
Угу. Ну, це якщо ми кажемо, що щось попало, а травми от бувають, там бувають порізи, проколи, правильно? От бувають кровотечі при очних травмах?
Ну, звичайно, тому що в основному при травмах повік. Коли повіки травмовані, вони гарно дуже мають мережу кровопостачання, і це дуже добре, що йде кров, тому що очищається дійсно рана, не можна очистити, якщо чисто механічно, промити, там ще покласти якісь антисептичні пов'язки, то кров також, але кров, вона зупиняється.
Угу.
Через дві-три хвилини кров зупиняється.
Угу.
І тут дуже важливо, що після того, як зупинилася кров, якщо ви не зуміли надати якусь допомогу і покласти, якщо кров, то тут давляча пов'язка. Якщо повіки, повіки, якщо повіки, можна давлячу пов'язку.
Якщо повіки.
І після того, тільки коли ви приїхали, то лікар дивиться, який розтин, якщо він більше двох міліметрів, там більше чотирьох міліметрів, тоді лікар накладає, і від віку залежить, який пацієнт, да, накладає спеціальні косметичні шви або якісь дренажні шви, якщо там була інфікована рана.
Угу. Угу. А чи правда, що не можна при от такій травмі ока, особливо якщо є кровотеча, не можна знеболюючі пити, бо вони розріджують кров і, і кров не, кровотеча не зупиниться?
Я в інтернеті, я в інтернеті таке прочитав, але якщо чесно кажучи, якщо чесно кажучи, якщо є знеболюючі, їх треба негайно випити, тому що вони знеболюють.
І я таке прочитала.
Якщо кров буде трошки більше бігти, ну на півхвилини, то не страшно, розумієте, в цій ситуації. Але знеболюючі, вони потрібні психологічний фактор. Це дуже важливо. Уже людина прийняла таблетку, любу таблетку знеболюючого, і їй вже стало легше, розумієте? Крім того, око взагалі не болить, щоб ви знали. Це треба, щоб був сильний запальний процес або ендофтальміт, тобто гнійний процес середини ока, щоб воно боліло.
Угу.
Через те не завжди ми рекомендуємо обезболюючі.
До речі, про знеболювальне ви кажете, що треба випити таблетку. А я знаю, що лікарі, ну це, це не про травми очей, взагалі не проблеми з очами, що якщо тобі щось болить і ти збираєшся до лікаря, то не радять пити знеболювальне, ну, бо ти не зможеш пояснити.
Ну, звичайно, якщо мова йде про живіт, про апендицит чи жіночі якісь
Да, то інше, да,
Ага.
справи, да, то тут обов'язково треба прийти без е, препаратів.
це вже.
Без препаратів. Так, давайте нагадаємо, що ми сьогодні говоримо у програмі «Лікар знає» про травми ока у воєнний час. У нас сьогодні в гостях Оксана Петренко, доктор медичних наук, професор кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного університету Богомольця, а також завідувач кафедри, відомий український офтальмолог, професор Сергій Риков. Отримати консультацію моїх гостей або інших фахівців, спеціалістів, офтальмологів можна за телефоном нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім. Це е, приймають на базі «Очі Клінік». В «Очі Клінік» працюють і свої е, кваліфіковані спеціалісти, тому, будь ласка, звертайтеся е, і не лише стосовно тих травм, про які ми сьогодні говоримо. Інформація прозвучала на правах реклами. Давайте все-таки будемо говорити, вже хочу більше говорити про військових.
Зрозуміло, що мова йде от коли про ті ситуації, про які ми вже згадали, коли треба, як ви це називали, мульти...
Дисциплінарний.
Так, ось, але е, я думаю, що працюєте і з іншою категорією, з тими хлопцями і дівчатами, які вже десь там після реабілітації, але мають якісь пошкодження і приходять до вас, щоб відновити зір, наприклад. Е, які, е, які програми ви для них маєте? Ось так запитаю.
Програми ви маєте на увазі якісь фінансова підтримка.
І фінансова, і от, ну, з чим, з чим до вас можна звертатись?
Ви знаєте,
Отак я запитаю.
я можу сказати, що в будь-яку приватну клініку і державну клініку офтальмологічну, тобто можна звертатися всім військовослужбовцям на сьогоднішній день, і е, я не знаю клініка, яка б хоч комусь відказала.
Угу. Відмова.
Тобто цього неможливо навіть подумати, розумієте? Це злочин на сьогоднішній день.
Угу.
Через те, е, будь-який пацієнт, який має проблеми з зором, він може підійти на ресепшн, записатися і попасти до фахівця по напрямку. Наприклад, Оксана Васильівна займається пластична хірургія. Ви розумієте, що таке надати допомогу?
Угу.
Її надають на передовій.
Угу.
Вже попадають до Оксани Васильівни, це вже реконструктивні оперативні втручання і пластичні втручання, щоб можна було поставити в око той же самий протез, зробити красиву пластику, тому що людини, люди ж молоді, які отримали травму.
Угу.
Тобто і оце основна робота, реабіліта... реабілітаційні проблеми і програми, це вже будуть державні на багато років, на багато років.
Угу.
Тому що пластична хірургія і реабілітація, вона не йде за один тиждень чи за один місяць. Рубець тільки організовується через півроку. Рубець один. Через те, якщо ми робимо декілька етапів, це набагато довше.
Я от я про що намагаюся запитати? Дивіться, от ви кажете, допомогу надають на передовій. Наприклад, умовно, у бійця, бійця порі...
Ну, наприклад, дивіться, так,
так, уламок якийсь порізалось. А, йому там...
ближче до Дніпропетровської лікарні, так? Там є Валерій Миколаївич Сердюк, ціла кафедра і все, і вони надають цілодобово, тобто Дніпро, Одеса, Харків, тобто вони надають цілодобово.
Харків.
Кого довозять до Києва первинного, звичайно, ми надаємо допомогу, але до нас поступають вже пацієнти з первинною обробкою, тобто ми вже приймаємо рішення більш складні.
Угу. От я про от, от про це я хочу, щоб ви розказали, от про ці більш складні рішення. Що це? От після цієї травми, які можуть бути наслідки? Десь ніби, ну, ніби вже і все нормально, але розуміє людина, що десь щось пече, десь щось не так бачить. Ну, я, я просто не знаю, як це пояснити з досвіду, але впевнена, що от наслідки от тих травм, це вже другим етапом вони вирішуються, і ви це робите.
Так, дійсно, це така, називається вже, як Сергій Олександрович сказав, реконструктивно-відновна хірургія.
Угу.
Е, яка, що це може бути? Наприклад, можуть бути рубцеві деформації повік, або взагалі повіки немає, таке можливо бути.
Угу.
І навіть якщо очне яблуко ціле, воно може пропасти тільки від того, що воно нема чим його прикрити, немає повіки.
Угу.
Тобто приходять тих хлопців, і ми багато їм надавали допомогу саме при таких рубцевих деформаціях повік. Тоді, коли пересихає рогівка, туди під'єднується інфекція, і здавалося б, око, яке бачить сто відсотків, отак пощастило пацієнту, але в нього немає повіки.
Угу.
І ми йому вже відновлюємо цю повіку.
Угу.
Бувають такі випадки, що ока нема, ну воно втрачене, тому що та ж сама мінно-вибухова травма, вона привела до того, що ока немає.
Угу.
Але разом з тим і є зламки кісток. І уже той протез, який би могли поставити пацієнту, тому що є такі спеціалісти, вони називаються окуляристи.
Угу.
І тут саме такий відомий, з яким також наша кафедра співпрацює, це е, з Прибалтики окулярист, який приїжджає до нас в Київ, це Валдіс Валтер.
Угу.
Але він не може туди його поставити, бо немає орбіти. І тут ми вже, да, разом уже ми з щелепо-лицевими хірургами відновлюємо цю орбіту.
Нема об'єму, куди поставити.
До речі, можливо, хтось не знає, можливо, цієї інформації, що в Україні, в Києві у нас є можливості три де реконструкції орбіти. Тобто друкуються на три де принтері імпланти під конкретного пацієнта, це індивідуалізовані імпланти. І от саме кафедра професора Копчука Андрія Володимировича, це Національний медичний університет імені Богомольця, вони займаються цією проблемою.
Угу.
Можемо віддрукувати оце на три де принтері цей імплант, відновити орбіту і дати можливість уже потім для очного протезування.
Точно такий, як був у пацієнта.
Це один такий, ну, інший напрямок реконструктивно-відновної хірургії.
Угу.
Наприклад, коли травма пов'язана з самим оком, і, здавалось би, оті структури, які всередині ока, вони цілі, збережена сітківка, але дуже багато сторонніх тіл рогівки, є помутніння рогівки.
Угу.
В цьому випадку надається така операція з пересадки рогівки, це також це відновна операція саме по оку.
Угу.
Ну і ще, що хотіла би сказати, і саме в очі клінік у нас є ну, такі суперспеціалісти, це вітреоретинальні хірурги, ретинологи, які вже оперують на задньому сегменті ока.
Угу.
І тобто, ви бачите, ми пройшли такий шлях від повік до заднього сегменту ока.
До зорового нерва майже.
І все це, все це можливо, можливо саме у нас в Україні, в Києві, в клініках, де ми надаємо цю таку допомогу таким пацієнтам.
А якщо говорити про протезування, от ви згадали, я якось записувала волонтерку, українку, яка в Сарагосі зараз живе, і вона там шпиталь, вони домовилися реабілітацію, на реабілітацію забирають наших хлопців, і вона каже, типу, що держава оплачує, ну Іспанія оплачує, але ми збирали, вони збирали на а, протез для нашої військової очний протез, бо державна та програма іспанська не покриває. Якщо говорити про українські реалії, що?
Дивіться, у нас є постанова Кабінету міністрів по інвалідам, і там чітко прописано, що коли дається інвалідність, то пишеться план реабілітації інваліда.
Угу.
Тобто на МСЕКі, то пишеться план реабілітації інваліда. І в плані реабілітації інваліда, якщо нема ока, пишеться, наприклад, протез такий-то пластиковий, він там дається на два роки, скляний він дорожчий. Поки що десь немає змін до цієї постанови Кабміну, тому що вже появилися нові технології і нові протези. Як сказав Валдіс Валтерс, хороший протез, він коштує точно як коштує годований бичок. Тобто в Європі так порівнюють, так в Європі.
Да, так казав.
І це коштує сімсот євро. Це не, ну, це не такі вже...
Це недорого. Ну, це...
Це не такі вже здоровенні гроші. І волонтери легко це збирають, розумієте? Але це повинно вже перейти на державну програму.
На держ...
Чим цей протез відрізняється від того, що роблять, ну, звичайні наші окуляристи? Це художній витвір. Обличчя – це художній витвір.
Угу.
І потрібно такий протез зробити, саме такий колір судин, саме такий колір райдужки. Він робиться із кріолітового скла, це Мурано, скло Мурано.
Угу.
Якщо знаєте, такі прикраси є Мурано, так, італійські. І от таке матове скло і в, в комбінації із кришталем Сваровський. Тобто він просто блищить, як здорове око. Через те, до того, щоб поставити його, треба підготувати, як Оксана Васильівна працює, дуже тяжко. Ви знаєте, це така тяжка кропітка робота.
Угу.
Ми ж до війни що робили? Ну, звичайно, блефаропластику. Оксана Васильівна чудово забирає, скажімо, всякі грижі, повіки, таке інше, тому що вона офтальмолог. Тобто офтальмолог це повинен робити, а не якийсь інший фахівець. І коли ми, розумієте, переходимо, це вже от краса, це вже другий етап, розумієте? І е, паралельно до військових, військові приводять своїх жінок, своїх матусь, розумієте?
Угу.
І тут ми вже лікуємо як сімейні лікарі.
Угу.
І ми вже, ну, як родичі, тому що ми знаємо, що це в нас Петро, позивна така, такий-то. От, і його маму ми прооперували дуже вдало, наприклад. Да? Дійсно, що родичам також там ідуть певні пільги і таке інше. Але мова зараз не йде вже про пільги, розумієте? Пільги будуть в державі, я думаю, визначені, такі, які потрібно, але на сьогоднішній день, ну, я всім так кажу, що найбільший благодіяльник для наших пацієнтів – це лікар. Український лікар. Я підкреслюю, це український лікар.
Угу. Так, кілька моментів про блефаропластику запитаю. Ну, ви ж бачите, так, що мені теж потрібно. Я боюсь, бо дуже боляче. <laughs> Це, це ж боляче.
Хто сказав?
Ну, будь-яке, ну, це ж, це ж щось ви відріжете там.
Всіх пацієнтів, всіх пацієнтів, яких я відправив до Оксани Василівни, саме на біль ніхто не сказав.
Не боляче, тому що е, саме офтальмологи, вони роблять цю блефаропластику під мікроскопом, шиють такими тонкими ниточками і так делікатно, і так дуже щільненько, що для болі місця там не залишається.
Не боляче. Mm.
Синячок може бути, набряк може бути, але на болі не жалілися ніхто.
Ну, я так, я от зуб мудрості видалила.
О, не, не порівнюйте.
Так ви не зрівнюєте? <clears throat> Не зрівнюєте?
Да, це, це.
О, навіть не порівнюйте.
Дивіться, це ж зовсім інша іннервація, і дійсно, що око на то воно й делікатне, що воно має делікатну іннервацію. Що ти знаєш, де вколоти, щоб блокувати цей нерв, то немає ніякої проблеми. Офтальмологи це знають.
Ну, супер. Так, ще повертаючись до а, травм, і, можливо, це, це не зовсім травма, але ви, Оксана Василівна, згадали про інфекційні захворювання. Я а, хочу, я собі припускаю, що це так само один із викликів для наших бійців, які на фронті, тому що не завжди є можливість там мати спеціальні окуляри, з якими, ну, в основному є у хлопців, але не завжди є можливість там дотримуватися і всіх гігієнічних процедур. Чи можна цьому якось, ну, чи можете дати якісь поради, як в якихось простих побутових умовах зберегти свої очі? От саме на фронті?
Ну, ви абсолютно правильно сказали, що мають бути захисні окуляри. І це те, що ми навіть
Mm.
Тактичні, тактичні окуляри.
тактичні, тактичні окуляри, які насправді, здавалося б, така сама елементарна річ, але вона дійсно зберігає те найцінніше, що у нас є, це зір.
Тактичні, так.
Ну, дивіться, от в мене був пацієнт, е, по мінно-вибухова травма, і попало прямо в тактичні окуляри.
Так. Так. О, так.
Так от, він отримав е, травму від цього скла і зовсім невелику травму.
Угу.
Мінімальна.
А якби не було, то не було б ока.
То все, то, то взагалі би не було ока.
Розумієте?
І це про це ми говорили не лише в військовий час. Про це ми завжди з Сергієм Олександровичем говорили, наприклад, при, в тих побутових речах, ти електрики, ті будівельники, які завжди приходили до нас сторонніми тілами,
Угу.
Я ходжу обрізати виноград, так, обрізати виноград і знімати виноград, хожу в окулярах.
виймали.
Просто в простих окулярах. Тому що одна відома артистка позвонила мені і сказала, що вона обрізала виноград і була травма. Травма серйозна, ми потім зашивали оці ос-, осколочки, остюки і таке інше.
Угу.
Через те побутові речі.
Тобто самі такі прості елементарні речі, вони дійсно рятують орган зору.
Рятують.
І, безумовно, знову ж таки, говорячи про е, військовий час, говорячи про тих хлопців, які на передовій, ми навіть і говорити не будемо про ті е, асептику, антисептику, але у них є аптечки, так,
У них є ап-, у них є аптечки, ви знаєте, вони
Угу.
да.
заб-, вони, ну, забезпечені, тому що і волонтери привозять, держава купляє, благодійні фонди, я знаю, до американські жінки передали, то ми там пакували, дивилися, що перекладали з англійської мови, куди що допомогти, як розподілити. Тобто воно є. Просто треба, щоб була можливість надати.
Угу.
Якщо це передова, то треба, щоб цей пацієнт його транспортували хоча б.
Саме звичайний антисептик, так, там, наприклад, той же, ну, ну будь-який, око, да.
В око можна все. Дивіться, водичка, яка є, любу воду відкрили, зробили.
Промов.
Навіть пишуть, якщо опік, не пишуть, а ми це рекомендуємо.
Да, так.
Люба вода, ось є калюжа, з калюжі воду, а потім
Угу.
Любов.
будемо боротися антибіотики, будемо боротися з цим. Поки ми повинні зняти оцей фактор, наприклад, опік лугами, так, нам треба зняти концентрацію луга, через те потрібно чим більше, більше.
Угу.
Навіть е, таке описано в літературі, що можна, якщо немає чим, е, просто сечею, просто сечею взяти, промити е, чистою сечею,
Угу.
Забрати той фактор.
забрати той фактор.
Я зрозуміла. Буду вам дякувати. На жаль, <laughs> час, час ефірний. Я сподіваюся, що встигли про найголовніше точно встигли поговорити, про те, що у наших військових, які зараз захищають нас, є можливість отримати кваліфіковану допомогу. Зробити це можуть не лише військові. Кожен з вас, якщо має якісь проблеми з, з, з очима або просто бажаєте перевірити ясність і гостроту свого зору, будь ласка, звертайтеся за телефонами нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім. Це телефон, ви потрапите в очі клінік. На базі цієї клініки приймає і Сергій Олександрович, і Оксана Васильівна, і інші суперкласні фахівці. Інформація прозвучала на правах реклами. Вам дякую.
Дякуємо вам.
Нагадаю, що спілкувалися з Оксаною Петренко, кандидат, доктором медичних наук, професором кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти університету Богомольця, а також завідувачем кафедри, відомим українським лікарем-офтальмологом, професором Сергієм Риковим. Дякую всім за увагу і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».